Вітаємо, вельмишановне товариство тих, кому не байдужі віртуальні розваги. З вами 148-й випуск розважально-інформативної програми PlayNews та її постійні ведучі Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Упродовж тривалого часу між вами, шановні глядачі, ведеться дискусія на важливу тему, якими мають бути випуски PlayNews – довгими чи короткими. Попередній випуск через виставку E3 був доволі довгим, через що навіть вийшов на день пізніше. Сьогодні ж настав час втішатися тим, кому не сидиться за монітором довше, ніж 10 хвилин. Адже через післявиставковий синдром у розробників та видавців новин цього тижня кіт наплакав.
От і файно, нам з тобою менше тексту начитувати. Поїхали!
E3 відгриміла, змусивши нас у минулому епізоді серйозно попітніти. Утім, навіть ті величезні масиви інформації, якими нас потішили минулого тижня, насправді були неповними.
Що ти маєш на увазі?
Я про те, що більшість цікавинок на Лос-Анджелеській виставці показують за зачиненими дверима, а публіці при цьому викидають лише сухі кісточки. До прикладу, у межах закритої презентації на E3 Хідео Коджіма представив повноцінну місію зі своєї нової гри Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, а на конференціях нульового дня нам показали тільки її трейлер.
Не переймайся, на тижні пан Коджіма показав це ж саме завдання усім охочим, а наш оглядач детально його розписав у вигляді прев'ю.
І що ж там було цікавого?
Усе те, що й обіцяв Хідео – величезний відкритий простір, безмежжя вибору і продумана ігрова механіка.
А детальніше можна?
Ну, впродовж показаного відрізка гри головний герой планував проникнення на військову базу і з успіхом це втілював у життя. Щоправда, цього разу він не просто з'являвся на локації і так само ж просто зникав з неї по закінченні завдання. Розробники зробили особливий акцент на тому, що цього разу ми зможемо планувати свою місію, діставатися до місця призначення і так само його залишати. У цьому, на думку Коджіми, і полягає система відкритого світу в контексті Metal Gear Solid. Ще більше подробиць можна знайти у матеріалі, опублікованому на нашому сайті.
Я неодмінно подивлюсь.
Ubisoft починають ділитися інформацією про Far Cry 4. Цього тижня стало відомо дещо про головного героя. Його зватимуть Еджей Гейл, і він буде уродженцем Кірату, регіону, у якому відбуватимуться події гри.
Чимось він мені нагадує Ріко Родрігеза із серії Just Cause.
А й справді. От тільки у пана Родрігеса були зовсім інші причини навідатися до екзотичної країни. Річ у тім, що на батьківщину Еджей повертається на прохання матері, тому у своєму твіттері юбіки описали Гейла як відданого сина та почесного гостя Пегана Міна, самопроголошеного короля Кірату.
Почесного гостя, кажеш? Підозрюю, що між героєм та антагоністом буде якийсь зв'язок.
Ага. Еджею, я твій батько.
Ні.
Ні.
Оце й уся інформація. Казали, що PlayNews коротким буде.
Творець гри Minecraft Маркус Персон, відомий також як Нотч, мало не посварився з ігровою спільнотою. Почалося все з того, що його компанія Mojang змінила певні положення у ліцензійній згоді, яку приймають геймери. Згідно з новими положеннями, гравцям нібито заборонялося брати гроші за утримання серверів гри.
Ото, мабуть, переполоху було. На сьогодні в Minecraft є чимало серверів, які є платними або такими, що приймають добровільні пожертви.
Саме тому гравці й почали плюватися у бік Mojang, прирівнюючи її до EA. Однак усе це було одним великим непорозумінням, адже розробники всього лише хотіли заборонити продаж ігрових предметів, які би впливали безпосередньо на ігролад, наприклад, діамантових мечів чи еліксирів невидимості. Нотч поспішив запевнити ігрову спільноту, що не збирається жорстко контролювати те, хто і за що бере гроші. Лиш би у всіх гравців був однаковий доступ до предметів, що впливають на ігролад. Це обмеження не розповсюджується на косметичні предмети, типу капелюхів чи тваринок.
А як щодо ігрової валюти?
Купувати будь-яку ігрову валюту також заборонено. І, як на мене, ці обмеження є цілком резонними.
Анонс Rainbow Six Siege став однією з найприємніших несподіванок E3, але, відверто кажучи, продемонстроване розробниками демо залишило по собі набагато більше запитань, ніж відповідей.
Ти про що і яких питань?
Мене, до прикладу, цікавить, чи буде в цій грі сюжетна кампанія, адже показана нам презентація зосередилась на мережевій складовій. Турбує і те, чи означає анонс Siege загибель іншого проекту серії під назвою Patriots, анонсованого кілька років тому.
Олексо, ти не повіриш, але у мене є відповіді на всі твої запитання. По-перше, так, у новій Rainbow Six буде сюжетна складова. За словами розробників, вони розуміють, наскільки важливою для прихильників серії є самітна кампанія, тому вже зараз вони працюють над цим компонентом гри.
А що там із Patriots?
Цей проект офіційно закрито, а команда, яка над ним працювала раніше, тепер клопочеться Siege. Причина такого рішення банально проста. Ідея патріотів була занадто амбіційною, тому після кільканадцятої переробки її концепції юбіки вирішили перейти до чогось нового.
Справді? Просто нещодавно з'являлися чутки про те, що цей проект було закрито насамперед через те, що його команда хотіла зосередитися на мережевій складовій.
Наскільки я розумію, це не так. Представники Ubisoft пояснюють це рішення по-іншому. На якійсь стадії розробки Patriots вони почали експериментувати з деструкцією навколишнього середовища і вирішили обрати цю ідею за фундамент нової гри. А оскільки деструкція у стилі Battlefield виявилася для консолей минулого покоління нездійсненною місією, розробники вирішили перейти до зовсім нового Next Gen проекту.
Тоді в мене залишається останнє запитання. А чи всі заручниці у Rainbow Six Siege будуть носити настільки вузькі штанці?
Даруй, Олексо, але відповіді на це запитання у мене немає.
Представники Sony офіційно заявили про те, що відмовляються від підтримки портативної консолі PlayStation Vita.
Справді, а в чому причина?
Певна річ, у не надто вдалих показниках Vita. Наступниці PlayStation Portable не вдалося і на гарматний постріл наблизитися до успіху першого портатива Sony. Останнім часом від Vita майже повністю відмовилися сторонні видавці, та й сам платформотримач давно вже не тішив її власників.
Пам'ятаю, останнім класним ексклюзивом кишенькової приставки була Tearaway. Шкода все ж, що у неї нічого не вийшло, як пристрій вона була чудовою. Та й функція кросплей мені здавалося непоганою ідеєю.
Про це не посперечаєшся. Та з іграми у PS Vita все було набагато гірше. Sony, проте, рапортуючи про відмову від підтримки консолі, розповідає зовсім про інше. Буцімто найбільше вона втратила через якість картинки. У порівнянні з PlayStation 2 вже згадана PSP у якості не програвала, а от на тлі PlayStation 4 візуальна частина Vita зараз виглядає застарілою.
Жертва часу, очевидно.
Усе це, щоправда, не означає, що для портативної консолі Sony більше не будуть виходити ігри. Ні, у платформотримача припасено одразу кілька контрактів з незалежними розробниками на кшталт сиквела феноменальної Hotline Miami. Однак найближчим часом оригінальних продуктів Sony на PS Vita відчутно поменшає.
У голові не вкладається, що ми таки не зможемо зіграти у вже легендарну BioShock Vita. Ну а тепер трішки коротких новинясиків.
Найбільша у світі колекція відеоігор була продана на аукціоні за 750 тисяч доларів.
Вже п'ятий місяць поспіль PlayStation 4 перемагає Xbox One за кількістю продажів на американському ринку.
Унікальний режим легенди залишиться ексклюзивним для платформи Microsoft і в 15-й версії футбольного симулятора FIFA.
За останніми чутками, видавець Square Enix готується перевидати свою гру Sleeping Dogs на платформах нового покоління.
15 липня відбудеться прем'єра документального фільму Зака Брафа «Відеоігри. Фільм». Серед запрошених гостей стрічки вказуються імена Нолана Бушнелла та Кліфа Блежінські.
Чудові новини! Режисер екранізації Resident Evil Пол Андерсон заявив про те, що його наступний фільм, скоріш за все, стане заключним у франчайзі.
У цифровій крамниці Steam розпочато літній розпродаж ігор. Саме час придбати те, про що давно вже мріяли. Та все ж бережіть свої гаманці від емоційних придбань.
Як виявилося, графіка у Watch Dogs могла бути набагато кращою. Та розробники приховали просунуті можливості рендера, бо не змогли належним чином оптимізувати гру. Мод користувача під ніком The Wars відкриває приховані можливості.
Університет Роберта Моріса у штаті Іллінойс, США, розпочав програму для підготування кіберспортсменів і платить стипендії геймерам, які хардкорно грають у League of Legends.
Трішки про те, у які нові ігри ви зможете пограти наступного тижня.
24 червня у вівторок вийде гоночна гра Grid Autosport. Погратися у неї можна буде на ПК, а також на PS3 та Xbox 360.
Того ж дня ПК-геймери зможуть погратися у Plants vs. Zombies Garden Warfare. Нагадаємо, що для консолей минулого покоління гра вийшла ще у лютому.
У середу 25 числа на наші монітори завітає пригодницька гра з головоломками про Першу світову під назвою Valiant Hearts: The Great War.
У четвер, 26 червня, шанувальники платформерів зможуть погратися у Shovel Knight. Серед заявлених платформ є ПК, Nintendo 3DS, Wii U, Linux та OS X.
Ну а на п'ятницю 27 червня заплановано реліз тактичного шутера Sniper Elite 3. Оце наче й усе, здається, нічого не забули.
Аби потягнути трохи кота за хвіст, відтягуючи прощання з вами, розповімо трішки про найцікавіші публікації PlayUA за минулий тиждень.
Ігрових новин, як і в цьому PlayNews, було не дуже багато. Зате Віталій Тарнавський написав прев'ю ігор Destiny та Battlefield Hardline.
А я записав перші враження цікавого 3D-платформера під назвою A Story About My Uncle. І доки писався сценарій цього випуску PlayNews, навіть встиг написати огляд цієї пречудової гри. А ще я написав огляд The Incredible Adventures of Van Helsing 2.
Микола Орос нарешті написав огляд вартових песиків. А ще ми оголосили літературний конкурс «Козаки без шароварів». Ознайомитися з правилами та взяти у ньому участь можна за ось цим посиланням.
Також радимо не прогавити інтерв'ю із розробником української гри-мільйонника Олегом Козаком. Не забувайте заходити на PlayUA.net, там завжди є що подивитись. Оце і все на сьогодні. Цей випуск вийшов коротким.
Сподіваємось, що наступного тижня цікавих ігрових новин буде більше.
З вами була Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Ярослав Друзюк та Микола Орос. Їхні помилки виправляла Лідія Кундис, а монтував випуск Богдан Зіновий. Підписуйтесь на наші канали, тисніть пальці догори, не забувайте поширювати і затямте. З кожним новим розпродажем у Steam гомопіратикуси наближаються до вимирання.